Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, отримав чергову партію від однієї з команди майстрів, які цивільних, які допомагають нам працювати на бронетехніці. Ось ці обслуговані фільтри пневматичної системи, 3 штучки, і 2 ИЛ 611 150 70. Що можна бачити ось тут, де набите. У них тут щось я не бачу, ось тут. 611, 150, 70. І з пломбами нашої майстерні. На пломбах нашої майстерні можна бачити з одного слова, з одного боку слово, в якому у нас закрита вся ця симуляція реальності, це любов, а з іншого боку тут серденько. І у мене є вагомі підстави очікувати, що цього року вже ми принаймні щодо того працюємо, рухаємося і маємо, скажімо так, такі плани, що з нашими пломбами любов і серце вже цього року із заводів бронетанкових України будуть сходити машини з певними вузлами. Тобто на деяких вузлах бронетехніки можуть бути вже цього року оці пломби. От, бо так ми працюємо, розвиваємось, зокрема, з вашою допомогою. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.